За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущий крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми вірим твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодовану голу застукали сердешну волю. Та й цькуємо, лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми й внуками, втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерні гарячих сльоз, а батькових старих кривавих.
Не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава! Слава! Хортам і гончим псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори кригою вкуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.